Шановні глядачі, хочу вам ще раз показати тракторця з останньої партії Yanmar F сто п'ятдесят п'ять. Він йде у нас із повишеним кліренсом. Він у нас не молодий, вісімдесят шостий рік. Механічна коробка з ґрунтофрезою. Ще більш-менш хороший стан задньої резини. Передня вже підстерта і трохи потріскана, але зато хороша ціна. Ціна на сьогоднішній день чотири тисячі дев'ятсот доларів і мінус двісті доларів за самовивіз. Доставка по області безкоштовна. Сидіння в хорошому стані. Так, по мотогодинам, по мотогодинам. Е, напевно, його треба, зараз подивлюся, включити запалювання. А, ні, ні, не треба, от тут. тисяча двісті двадцять три мотогодини. Не побитий, не поцарапаний, да, трошки вигорівший, але хороший стан з повишеним кліренсом. чотири тисячі дев'ятсот доларів – найкраща ціна зараз в Україні на таку модель в такому стані.